Oh, it's pumpkin place. Хто це у нас там живе? Pumpkins? Ще, може, ви нам щось розкажете? Я гарбуз.
Я гарбузик круглесенький, май хвостик зеленесенький, на городі підростай, городом я чекаю. Завітав до вас на свято, щоб усіх вас привітати, всім здоров'я побажати і всіх смачно нагодувати.
Молодець.
Красива, видно, любить мене діти, вона мене сильно, їсти та одіти.
Молодець. Дітки, виходьте, ми ж тепер ще й пісеньку знаємо про pumpkin. Да? А ну давайте заспіваємо голосно, щоб всі почули. Софійка, де твоє місце? Дай, я
Without a soul.
Pumpkin on the ground, how do you get so big and round? Planted as a seed so small, now you are a great big ball. Pumpkin, pumpkin on the ground, how do you get so big and round? Діти, поки ми з вами співали, подивіться, в нас з'явився зголоднілий монстрик. Сідайте, будь ласка, сідайте. Треба, може, його нагодувати. Дивіться, який в нього широко розкритий ротик. Треба його нагодувати чи ні? Та хай вже йде додому, доки він вже тут буде у нас. Любомирчик, Любомирчик, давай нагодуємо. Будь ласка, вставай. А ми підтримаємо, батьки, правда? Давай. Оп. Давай. По чергу. Давай. Давай, давай.
Маша. Даня, Даня, хто ще не готував? Я. Сідай. О, молодець. Так, почекай. Любомир. Обережно, обережно, болото йде. Софійка. Да, дуже обережно. Варя. Варя. Евеліна. Варюся. Варюська. Ой, заплуталась. Варя. Варя. Матвій. Ну нічого, ми по черзі. Іди до мене. Софійка.